Дрони, я не знаю, звідки вони, китайські, не китайські, хто їх запускав, я кажу, що нібито з території Російської Федерації, долетів вже майже до Путіна. Бо російська опозиційна журналістка Фаріда Рустамова пише, що в списку місць, куди долетіли дрони, є селище Раздори. А це, на секундочку, 10 хвилин їзди від резиденції Новоогарьова, де часто переховується Путін. Сьогоднішню ранкову атаку по Московському царству прокоментував речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Нічого не можу сказати, що там відбулося на Росії. Це їхні внутрішні проблеми. В них проблем буде таких дедалі більше. Їх будуть проблеми створювати їм і Легіон Свободи російський, який вже там і в Білгородській, і в інших областях хоче скинути режим, кривавий режим Путіна, і щоб Росія була вільною нарешті державою. І Легіон Республіки Ічкерія вже набирає обертів. Ну і сподіваюсь, інша Росія теж повстане проти цього тиранії.